Росія здійснила вже шістнадцяту атаку на Київ від початку місяця. Над столицею знищено всі ворожі цілі. Вночі окупанти випустили сорок крилатих ракет та тридцять п'ять шахедів. Сирський пообіцяв захисникам, що скоро настане час для контрнаступу. Пригожин нападає на Путіна, ймовірно, через неотриману винагороду за захоплення Бахмута. Українську тенісистку, яка не потиснула руку білорусці, освистала публіка. Більшість українців не погодяться на повернення до лінії розмежування до двадцять четвертого лютого. Про ці та інші події чотириста шістдесятого дня Великої війни далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Близько опівдня росіяни випустили по Україні одинадцять балістичних ракет «Іскандер». Це була вже шістнадцята атака на столицю від початку місяця. Попередньо всі повітряні цілі були успішно збиті силами та засобами П П О. Влучань і критичних руйнувань немає. Однак в Оболонському районі Києва уламки ракети впали на проїжджу частину дороги біля А З С. Мер Кличко опублікував фото звідти. Внаслідок роботи П П О сталося падіння уламків і в Подільському районі. Там загорівся дах двоповерхової будівлі. Медики госпіталізували одного пораненого. Відомо також про уламки ракет в Деснянському та Дніпровському районах столиці. У Київській області внаслідок атаки пошкоджено господарський будинок. Примітно, що лише за шість годин до цього росіяни атакували військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури України. Повітряні сили знищили тридцять сім із сорока випущених крилатих ракет та двадцять дев'ять із тридцяти п'яти задіяних дронів камікадзе типу «Шахед». Відомо про пошкодження уламками портової інфраструктури в Одесі. На Хмельниччині є влучання по військовому об'єкту. Там сталися пожежі на складах паливно-мастильних матеріалів та зберігання бойових матеріальних цінностей. Що саме вдалося знищити під час атаки, не уточнюється. На Київщині є пошкоджені житлові будинки і об'єкти інфраструктури, але минулося без постраждалих. Це фото голови поліції Київської області Андрія Нєбитова. На них видно вирву, пожежу та пошкоджену будівлю. Нагадаю, днем раніше Росія завдала наймасованішого удару дронами камікадзе по Україні за увесь час повномасштабної війни. В неділю ворог випустив п'ятдесят чотири баражуючі боєприпаси. П П О знищила п'ятдесят два із них. Речник повітряних сил Ігнат роз'яснив підступність атаки дронами камікадзе. За його словами, дрони летять групами, партіями, розлітаються по різних напрямках. В кожного дрона свій маршрут, кожен Б П Л А має джі пі ес-навігацію, керується через супутник. Таким чином він може літати навіть по колу і за певний час завдати удару. Отже, противник намагається заплутати, ввести в оману нашу протиповітряну оборону, використовує рельєф місцевості, щоби зникати з радарів. В нічний час доби наразі найефективніший засіб проти іранських дронів – зенітні керовані ракети, які мають велику зону ураження порівняно з малими П П О. Звісно, ідеально було б знищувати шахеди менш витратними силами мобільних вогневих груп, але в нічний час ефективність їхньої роботи, на жаль, не є великою.
Тим часом збільшується активність української присутності на окупованих територіях. Зокрема, у Бердянську у неділю щонайменше п'ять влучань від Зе Ес У по позиціях окупантів. Російське Пе Пе О там вчергове показує свою неефективність. За даними Бердянськ сьогодні, було дуже гучно у селі Андрівка, також тричі було гучно у селі Новотроїцьке. І поряд із Бердянськом, де звуки вибухів лунали з території аеропорту. Вступайте до клубу «Української правди», ставайте ближче до редакції видання, підтримайте незалежне медіа. Ваші донати сприяють нашому розвитку, дають можливість покращувати вже існуючі проєкти і втілювати нові. Посилання на клуб залишу у першому закріпленому коментарі під цим відео. Стосовно Бахмута і фронту взагалі. Російські війська провели обмежені наземні атаки на північний схід від Куп'янська та вздовж лінії Сватове-Кремінна. Також вони проводили обмежені наступальні операції на ділянці Авдіївка-Донецьк. За попередньою оцінкою Інституту вивчення війни, зниження темпів російських наступальних операцій в районі Бахмута, ймовірно, дає українським силам у цьому районі ініціативу розпочати новий раунд операцій навколо міста, якщо вони цього захочуть. Ну а поки що оборонці України продовжують утримувати займані рубежі. Командувач сухопутних військ Сирський побував на Лиманському напрямку і повідомив, що наші частини і підрозділи там завдають ворогу значних втрат в особовому складі і техніці. І зазначив, що вже скоро настане той час, коли ми перейдемо до активних наступальних дій. За даними Генштабу Зе Ес У, у Лисичанську Луганської області дезертирували близько вісімдесяти осіб з підрозділу «Шторм Зет» російських окупаційних військ. Вони самовільно залишили бойові позиції. Також в районі Бахмута дезертирували близько тридцяти осіб з Пе Ве Ка «Вагнер», які також самовільно залишили бойові позиції, вкравши військову техніку. Генштаб також повідомляє, що в Нижньосірогозькому районі тимчасово захопленої території Херсонської області триває примусова паспортизація громадян України. Зокрема, російські окупанти постійно тиснуть на місцевих, погрожують депортацією та конфіскацією майна. Стосовно зброї. По-перше, британські далекобійні ракети Storm Shadow, які нещодавно були надані Україні, показують на полі бою стовідсотковий результат. Міністр оборони Резніков заявив, що з усіх пусків Storm Shadow, які вже відбулися, всі ракети точно вразили цілі, визначені Генштабом. А ще міністр прокоментував матеріал «Української правди» про те, що українські державні компанії, які займаються міжнародними закупівлями зброї, у минулому році отримали майже дев'ять мільярдів гривень за контрактами Міноборони і не виконали поставки, через що міністерство з ними судиться. За словами Резнікова, Міноборони судиться зі всіма постачальниками, які не виконують своєчасно контракти. Він підкреслив, що розслідування У П стосувалося лише державних компаній-постачальників, тоді як партнерами Міноборони по контрактах є і іноземні постачальники. Ці справи перебувають або в процесі подання позовів, або розглядаються в судах.
Продовжують лунати й коментарі щодо перспектив отримання Україною винищувачів еф шістнадцять. Цього разу начальник авіації командування повітряних сил зе ес у Голубцов висловив думку про необхідну кількість літаків. За його словами, для переваги над ворогом у повітрі, хоча б на одному конкретному напрямку, необхідно принаймні три-чотири ескадрилії винищувачів. При цьому треба розуміти, вороже угрупування нараховує аж п'ятдесят ескадрилій. І все ж три-чотири ескадрилії змусить ворога взагалі відмовитись від тих ударів, які вони зараз завдають на певній ділянці. Відповідаючи на питання, наскільки складно буде заховати літаки еф шістнадцять на території України, щоб російські ракети та дрони їх не дістали, представник командування повітряних сил сказав, цитую, «Просто заховати літаки не вийде. Треба буде шукати комплексний підхід, маскувати і розосереджувати, переміщувати з аеродрому на аеродром. І все ж таки треба буде використати частину зенітних ракетних комплексів для прикриття цих аеродромів». Кінець цитати. Напередодні фінансист Пе Ве Ка «Вагнер» Пригожин заявив, що російським державним ЗМІ заборонили згадувати його прізвище і що неназвані російські чиновники лише виграють від такої цензури найближчим часом, перш ніж народ почне чинити опір і ненавидіти бюрократів. А потім Пригожин помітно перевів дискусію з розмови про неназваних російських чиновників на пряме звернення до однієї людини. Фахівці Інституту вивчення війни припускають, що засновник групи «Вагнер» нападає на російського диктатора Путіна через неотриману винагороду за захоплення Бахмута. Російське ем ве ес оголосило в розшук американського сенатора Ліндсі Грема, який двадцять шостого травня зустрічався з Зеленським і якому після цього російські політики приписали русофобські висловлювання. Зокрема, в Росії заявили, що Грем висловився про смерть росіян як найвдалішу витрату грошей США. За словами Грема, він сказав Зеленському, що Україна взяла на озброєння американську мантру «Живи вільно або помри». Цитую, «Це була хороша інвестиція США, щоб допомогти звільнити Україну від російських воєнних злочинців». Кінець цитати. Також він відповів заступнику голови Радбезу Росії Медведєву, який назвав республіканця старим дурнем. Цитую, «Пане Медведєв, якщо ви хочете, щоб росіяни перестали вмирати в Україні, виведіть війська. Правда в тому, що вам і Путіну начхати на російських солдатів». Кінець цитати. Напередодні білоруський опозиціонер Валерій Цепкало заявив, що самопроголошеного президента Лукашенка після зустрічі з Путіним доправили в центральну клінічну лікарню Москви в критичному стані. Вчора ж російський пропагандист Зарубін оприлюднив відео із Лукашенком, яке, очевидно, було зняте під час Євразійської економічної ради, яка проходила в Москві двадцять п'ятого травня. В ньому Лукашенко каже, що Росія надасть ядерну зброю усім країнам, які вступлять до союзної держави. Зокрема, він згадує Казахстан і додає, що у цих країнах є унікальний шанс об'єднатися. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв заявив, що гідно оцінив жарт Лукашенка, але його країна не потребує вступу до союзної держави Росії Та Білорусі, і що ядерна зброя їй теж не потрібна. Натомість він наголосив на тому, що існують і інші інтеграційні об'єднання, перш за все, Євразійський економічний союз. Чинний президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган випередив на плюс-мінус три відсотка свого конкурента, опозиційного лідера Кемаля Киличдароглу за підсумками другого туру виборів. У промові після оголошення результатів Ердоган заявив, що демократія є переможцем, і закликав об'єднатися навколо національних цілей та мрій. Володимир Зеленський привітав Ердогана із переобранням на ще один президентський термін. У привітанні він підкреслив, що Україна розраховує на подальше зміцнення стратегічного партнерства на благо наших країн, а також на посилення взаємодії для безпеки і стабільності Європи. Тема колабораціонізму – поле численних дискусій, сумнівів і відкритих питань. Одним зі свідчень цього стала нещодавня публічна суперечка між віце-прем'єркою з питань реінтеграції окупованих територій Верещук та уповноваженим з прав людини Дмитром Лубінцем. Верещук закликала мешканців тимчасово окупованих територій не погоджуватись на російські паспорти і жодним чином не співпрацювати з ворогом, тоді як Лубінець порадив українцям брати паспорти, щоб вижити. Українська правда вирішила розібратись, де проходить межа між колабораціонізмом і виживанням в окупації, де її проводить український закон і чому на практиці виникають проблеми, як цю межу визначили в світі і чи можемо ми орієнтуватись на іноземний досвід. Читайте про те, як Україна карає за співпрацю з ворогом у нашому матеріалі. Посилання на нього залишу в описі під цим відео. Після матчу на Ролан Гаррос у Франції глядачі освистали українську тенісистку Марту Костюк. Тенісний матч між українкою Костюк та білоруською Соболенко, яка на міжнародних турнірах виступає у нейтральному статусі, став однією з головних подій першого раунду Ролан Гаррос. Жеребкування звело в одному матчі двох тенісисток з топ сорок світового рейтингу. Соболенко – друга ракетка світу, Костюк – тридцять дев'ята. Матч тривав трохи більше години. Соболенко перемогла Костюк у двох сетах. Після матчу Марта проігнорувала суперницю біля сітки і не потиснула білорусці руку. Такий жест публіка на стадіоні у Парижі зустріла гучним свистом на адресу українки. Костюк прокоментувала це на прес-конференції після матчу. Цитую: «Я хочу знати, що вони будуть відчувати з цього приводу через десять років, коли війна закінчиться. Я не думаю, що вони почуватимуться чудово». Кінець цитати. Майже шістдесят чотири відсотки українців не підтримують ідею прямих переговорів з Росією для досягнення миру. Майже шістдесят сім відсотків не погодилися б на повернення до лінії розмежування станом до двадцять четвертого лютого. Це означає, що шістдесят сім відсотків українців жадають відновлення кордонів станом на дев'яносто перший рік. Такими є результати опитування Центра Разумкова на замовлення «Дзеркала тижня». На питання, чи можливе примирення між Україною та Росією, шістдесят вісім з половиною відсотків опитаних відповіли, що таке примирення неможливе. Опитування також показало, що тією чи іншою мірою вісімдесят чотири відсотки українців ставляться до громадян Росії негативно.
Понад тридцять чотири відсотки вважають, що росіяни несуть колективну відповідальність за війну з Україною незалежно від їхніх політичних переконань. Згідно з даними дослідження, близько половини респондентів мають родичів у Росії або Білорусі. Однак сорок два відсотки із них на запитання, як змінилися ваші стосунки з родичами, обрали відповідь «Ми посварились і не спілкуємося». А майже кожен третій обрав варіант «Ми спілкуємось, але уникаємо розмов про війну і політику». Поділіться випуском УП.Стрічка з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.